Людно було в Палаці культури «Енергетик» минулої п'ятниці. Там южноукраїнські художні колективи вдруге за тривалий час давали концерт. Захід мав дві мети – зібрати кошти на підтримку Збройних сил України та продемонструвати творчий доробок цього сезону.
Ми потихеньку повертаємось до активного життя. Навчальний процес ми відновили вже дуже давно, з літа минулого року, але саме от концертну діяльність – це от тільки другий концерт в цьому році. Є в нас багато цілей, які ми переслідуємо в даному випадку, в тому числі і для наших маленьких артистів, які навчалися цілий рік, ну і не тільки маленьких, і дорослих, їм потрібен творчий вихід. Творчий вихід на сцену, їм потрібен цю енергію свою творчу передати глядачу і отримати зворотній ефект у вигляді оплесків.
У виконанні квітів України, натхнення, галатеї, маски, сакури, рондо, южан глядачі побачили більш як 20 яскравих, самобутніх, пронизаних любов'ю до України номерів. Серед них нові постановки та ті, що вже полюбилися южноукраїнцям. У кожному виступі підтвердження неймовірного таланту нашого народу, нагадування про тих, хто боронить країну, та віра в перемогу.
Разом ми і є та Україна, її дочки, її сини, її герої. Нам мова, наче зброя, дає сили. І тільки разом ми дістанемо нашу перемогу.
Під час концерту кожен з глядачів мав змогу зробити внесок, який пізніше передали благодійному фонду «Берегиня Південь». Кошти спрямують на потреби ЗСУ, а саме придбання приладу нічного бачення для однієї з військових частин. Слід зазначити, що результативність творчого фронту Палацу культури вже доведено. Аналогічний концерт з метою підтримки Збройних сил України проведено вдруге. Перший від початку повномасштабного вторгнення відбувся в березні цього року. Окрім того, не залишається осторонь і весь трудовий колектив Південноукраїнської АЕС. На підприємстві ще у квітні минулого року розпочалась і досі триває акція «Допомога Збройним силам України».
Надійшло вже 39,6 мільйони гривень. Було надано допомогу 58 військовим частинам Міністерства оборони України на загальну суму 26 мільйонів гривень та 4 військовим частинам Національної гвардії України на загальну суму 6,6 мільйонів гривень. Забезпечено військовою амуніцією 625 військовослужбовців, працівників ВП ПАЕС, членів родин працівників ВП ПАЕС та інших військовослужбовців.
Профінансовано закупівлю необхідних запчастин для ремонту та відновлення пошкоджених під час бойових дій квадрокоптерів. Працівниками Південноукраїнської АЕС відремонтовано 29 квадрокоптерів, пошито понад 1000 одиниць військової амуніції.
Кожен виступ южноукраїнських талантів глядачі сприймали дуже тепло. Разом з артистами журилися, раділи та сподівалися.
Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку вдай. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов.
Концертом залишились задоволені як артисти, так і глядачі. Щодо головної мети, то на користь Збройних сил України вдалося зібрати 45 тисяч 822 гривні.